Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це граблі. Hark. Друге слово – це відро. Emmer. Третє слово – це заїзд. Oprit. Четверте слово – це робочий стіл. Werktafel. П'яте слово – це машина для підстригання живоплоту. Heggenschaar. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.